Доброго дня, я вас вітаю на уроці інформатики, і сьогодні ми розглядаємо останню тему щодо баз даних і будемо сьогодні вчитись робити запити. Отже, ми вже створили базу даних автостанції, яка містить дві таблиці. Таблиця авто. Ця табличка містить у нас, нагадую, номерний знак, модель авто, рік випуску авто і маршрут. Друга табличка у нас називається маршрути. Ми зробили дві таблички для того, щоб уникнути надлишковості даних. А отже, табличка маршрути містить дані про кожен окремий маршрут. Номер маршруту, довжина і кількість авто, які задіяні у цьому маршруті, які там працюють. Ми сьогодні будемо створювати ще один об'єкт баз даних – це запит. Запит потрібний для того, щоб витягнути із таблиць бази даних, із однієї або відразу із декількох, про деякі позиції за деякими полями, за деякими умовами, яким відповідають дані поля, дані категорії. Отже, ми сьогодні створимо запит, який буде витягувати нам всі авто, які їздять, наприклад, за маршрутом номер 3. Наша задача – навчитись створити запис автоматично, автоматизованими засобами. Отже, ми бачимо, що дана система LibreOffice Base нам пропонує створити запит у трьох режимах. Ми сьогодні роздивляємось за допомогою помічника. І так, натискаємо двічі і обираємо таблицю, з якої ми будемо витягувати дані. Відповідно, якщо ми будемо з вами шукати, які авто працюють за певним маршрутом, то нам знадобиться таблиця авто. Які дані в запит ми розмістимо? Нехай це будуть дані про дане авто. Тобто, нехай це буде номерний знак, нехай це буде рік випуску, модель. І, відповідно, поле маршрут нам теж потрібне для того, щоб ми по ньому задали умови. Перемістимо всі поля. Всі, які не потрібні нам були, ну давайте вернемо назад рік випуску. Нехай це буде для нас не принципово, ми лишимо тут. І для запиту візьмемо лише три поля. Ідемо далі. Натискаємо далі.
Тепер ми обираємо, як ми бажаємо бачити результати нашого запиту. Відсортувати їх за зростанням, спаданням, за алфавітом або числа за зростанням та спаданням. Тут можна все це встановити. Ну, нехай буде сортування відбуватись за номерним знаком. За зростанням або за спаданням обираємо. Можна другий рівень сортування задати. Тут ми вже обираємо те, що нам потрібно. Коли задали потрібне сортування, це не принципово, так, то ми можемо натискати далі. Але це, до речі, цей пункт може бути дуже потрібен, коли наша таблиця має багато записів, і, відповідно, запит теж містиме багато записів, в яких складно буде орієнтуватись надалі, і тому сортування саме допоможе впорядкувати і зробити його більш, скажімо так, зручним для сприймання. Отже, ми перейшли на чи не найголовніший пункт створення запиту – це умови пошуку. Коли ми створюємо запити, зазвичай нам потрібно вибрати певні дані, тобто не розмістити в документ всі дані таблиці, а вибрати ті, які задовольняють певним умовам. Нам потрібно витягнути лише ті рядки даних, які містять у полі маршрут номер 3. Тобто всі автівки, які рухаються за маршрутом номер 3. Отже, ми обираємо поле, в якому ми будемо задавати умову. Обираємо. Ми обираємо маршрут, і тут вже умова. Дивіться, які умови у нас є. Дорівнює, не дорівнює, менше, більше, ніж. Отже, ось такі умови ми можемо використовувати. Більше нам не пропонується, отже, обираємо. Оскільки маршрут має дорівнювати 3, то ми обираємо дорівнює і значення, яке має міститись в цьому полі 3. Після того ми можемо задавати ще додаткові умови. Ну, наприклад, ми бажаємо вибрати не тільки всі автівки, які рухаються за маршрутом номер 3, а й тільки ті автівки, які, наприклад, мають рік випуску нижче, ніж 2019, наприклад. Можна так зробити додатково. І всі ці умови, ось у нас є ще поля для завдання умов, можна прописувати тут.
Окрім того, що ми пропишемо умови, є ще така опція відповідність. Відповідність умов. Відповідність усім з таких, тобто мають виконуватися всі умови одночасно, або відповідність будь-якому з цих умов. Тобто одна з умов спрацьовує, тоді запис попадає у ваш звіт, у ваш запит. Тому маємо теж це на увазі. Для нас достатньо буде така умова, до речі, значить тут буде 3, нам потрібно 3, і ми вже зробили те, що нам потрібно, натискаємо кнопку «Далі». Далі нам пропонують зробити докладний або підсумковий запит, ми це поле пропускаємо, тобто показувати всі записи запиту, нам не потрібно ніяких вибірок і ніяких звітів тут робити, тому ми залишаємо, погоджуємося з першим пунктом. Ідемо далі. Так, якщо бажаєте, вкажіть псевдонім. Ми можемо поле, яке буде значити запису, перейменувати, тобто зробити йому псевдонім. Наприклад, для звіту нам потрібно вказати інший заголовочок поля. Ну, давайте спробуємо змінити. Нехай не номерний знак, а напишемо номер авто. Ми так бажаємо. Є, змінили, зробили псевдонім і йдемо далі. Перед нами відкривається віконечко «Огляд». Ми маємо тут побачити, що ми вже вибрали. Ми обираємо поля для запиту такі-то. Порядок сортування обрали ось такий за номером авто, умови пошуку, маршрут дорівнює 3 і ніяких групувань по нашим вибраним даним ми не створили. Тому все вірно. Коли ми все перевірили, ми можемо натискати клавішу «Завершити» і спостерігати за результатом. І так, ось результат виконання запиту. Це є таблиця, в якій ми бачимо інформацію про два авто, які рухаються маршрутом номер 3. Їх усього два було в нашому списку, отже, система вибрала ці дані. Ми закриємо запит. Якщо ми внесемо якісь зміни в таблиці, завантажимо запит ще раз, то ми ще побачимо з вами оновлені дані, враховуючи ті зміни, які відбулися в таблиці. Отже, таким чином можна створювати запити швидко, використовуючи помічника, просто пройшовши декілька кроків.
Я вам пропоную повторити подібні дії вже самостійно, щоб закріпити отримані знання, і я впевнена, що у вас обов'язково все вийде. Бережіть себе, на все добре!